Шановні глядачі, вітаю вас на каналі, вітаю у себе на кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним сніданком канапки, паста з авокадо і ось таких дві різних канапки дуже швидко можна приготувати для себе, своєї сім'ї. Легко готується вітамінна і поживна канапка. Спочатку очищаю авокадо, розминаю його, додаю трішки соку з лимона, приправляю сіллю і перцем, все добре розминаю, перемішую. Витискаю невеличкий зубчик часнику. Викладаю пасту на хліб, далі відварила яйця до такої нетвердої маси, розрізаю їх на 4 частинки, викладаю на хліб. Можна подати і ось таку канапочку, або можна просто поділити, додати 2 шматочки яйця четвертинками і збоку положити 2 шматочки тоненько нарізаних помідорів. Така ситна поживна канапка, дуже вам рекомендую також приготувати для себе, своєї сім'ї. Думаю, що вони вам також сподобаються. Смачна і поживна паста з авокадо, також авокадо дуже корисний продукт, дуже багато вітамінів, тож, звичайно, можна поласувати, пригостити себе такою смакотою. Готуйте, думаю, що вам буде подобатись. Шановні глядачі, якщо ви не підписані ще на канал, завжди запрошую вас підписатись, також підтримуйте мене, поставте, будь ласка, вподобайки під відео, а ми з вами зустрінемось вже в наступних кулінарних відео. Буду з вами ділитись наступними рецептами. Усім до зустрічі, усім па-па, дякую!